Привіт! Сьогодні розпакуємо, оглянемо і затестуємо R X сім дев'ятсот X T X. Але перед цим хочу попросити вас підписатись на канал і сказати, що на каналі відключена монетизація, щоб реклама вас не відволікала від перегляду. А якщо у вас є бажання підтримати канал, то всі посилання є під відео. І взагалі там дуже багато корисної інформації, яку ви часто запитуєте в коментарях. Я обрав версію від M S I Gaming Trio Classic. В мене було декілька варіантів на вибір, але отримати в Києві в той день можна було тільки в версії від M S I. Інші потрібно було чекати, а часу не було. Для себе я б, напевно, взяв би все ж таки версію від Sapphire. Дуже мені подобається їхній монолітний дизайн і там дуже цікаві вентилятори, хоча вона трішечки дорожча. У комплекті з цією відеокартою, крім самої відеокарти, йде підставка під нею, щоб вона не провисала. Але я вам скажу, хоч і виглядає вона симпатично, дуже спірне у неї кріплення, і мені не сподобалося, як вона тримає відеокарту, як вона кріпиться, тому я її тільки приміряв і не використовував. Благо в корпусі, в якому збирався комп'ютер, була своя підставка, багатопозиційна і дуже і дуже надійна. Вона тут є просто аби бути, кріпиться дуже непродумано і криво. Розпаковуємо і перейдемо до більш цікавої інформації про цю відеокарту. Різниця в ціні між X T X і просто X T близько десяти тисяч гривень, і до кінця цього відео ви зрозумієте, чи варто їх переплачувати. Вентилятори тут Thor X Fan чотири крапка нуль. Лопасті вентилятора працюють попарно, створюючи безпрецедентний рівень цільового тиску повітря. Технологія Airflow Control працює тут бездоганно. Довжина відеокарти триста двадцять п'ять міліметрів, висота сто сорок один, кількість займаних слотів чотири штуки. Є елементи з R G B підсвічуванням і регулюється R G B підсвітка через Mystic Light. З охолодженням проблем у цієї карти немає. Частота ядра в бусті дві тисячі п'ятсот, частота відеопам'яті двадцять тисяч, максимальна роздільна здатність сім тисяч шістсот вісімдесят на чотири тисячі триста двадцять. Продуктивність замірялась в пасмарку і видала відеокарта тридцять одну тисячу чотириста вісімдесят п'ять поінтів, але до більш детальних тестів ми перейдемо пізніше. Живлення відеокарта потребує вісім плюс вісім плюс вісім. Я використовував, до речі, кастомні кабелі від Evolve. Рекомендована потужність блоку живлення від вісімсот ват. Я використовував на тисячу ват. По портам у нас один H D M I і три дисплей порта. Обсяг пам'яті двадцять чотири гігабайта, звичайно ж G D D R шість. Шина пам'яті триста вісімдесят чотири біт. У версії X T двадцять гігабайт пам'яті, шина пам'яті там триста двадцять, тут різниця помітна, а от частота графічного ядра в бусті там заявлена всього-навсього на сто мегагерц менше. Детальніше в синтетиці зрівняємо після тестів в іграх. Тести проводились з процесором Ryzen дев'ять сімдесят дев'ять п'ятдесят ікс, шістнадцять ядер, тридцять два потока, частота п'ять і сім. Ви бачили, як A M D запакувало цей процесор? Просто брусок Піни. Спасибо. Щоб не пропустити крутий відос про збірку цього компа, обов'язково підписуйся на канал. Першою на тест залітає Forza Horizon п'ять. Ультра налаштування, просто все по максимуму в чотири ка. Еф пі ес у нас від ста двадцяти до ста п'ятдесяти, ну і в деяких моментах вище. Відеокарта при цьому працює на частоті до дві тисячі сімсот. Загружена вона майже на максимум, процесор загружений на відсотків п'ятдесят, але про процесор ми поговоримо в наступному відосі. В таких умовах відеокарта гріється максимум до сімдесяти градусів, зазвичай тримається в шістдесят три шістдесят п'ять, десь так. При цьому вентилятори дуже тихо працюють. Я поїздив на різних машинах, в різних локаціях, різні швидкості і ніяких просадок, ніяких проблем не було. Вибачаюсь, що вам доводиться дивитися в Full ейч ді кадри, які записані в чотири ка. І, до речі, так, ще потужність відеокарти і взагалі комп'ютера забирає саме запис. Запис був просто на максимум викручений, щоб взагалі не втрачати картинку. Тому можете прибавляти ще п'ять, там, сім еф пі ес спокійно до того, що бачите на екрані. Скоро вже буде карта захвату і тести будуть записуватися без яких-небудь втрат по потужності комп'ютера. А також ви можете пришвидшити покупку нової камери. кю ар-код на банку є на екрані і також є посилання в описі. Зараз перейдемо в ка ес, Метро, Відьмака, а свої улюблені ігри, які ви хочете бачити в подальшому в тесті, ви можете закинути мені на Steam. На Steam посилання теж в описі. Я думаю, не було смисла тестувати цей комп у Full ейч ді форматі. Counter-Strike і у нас тут си ес го оу. Да, тестування цієї відеокарти проходило тоді, коли Counter-Strike два ще не вийшла, там тільки починався закритий бета-тест. Прописуємо команду для відображення еф пі ес і також мені підказали команду для того, щоб не було обмежень у кількості кадрів, тому що перед цим я тестував і не міг зрозуміти, чому в мене максимум чотириста кадрів. Взагалі, щоб проводити адекватні тести, доводиться грати ігри, ту ж саму ка ес-ку зараз починаю грати, скупляти туди скіни, щоб картинка була більш красивіша. Стараюся якось це все освіжити. Навіть Форзу записував, грав на геймпаді, щоб були більш плавні повороти, ну і красивіше це все виглядало. А от для ка ески треба все-таки, напевно, когось найняти, щоб мені <laughs> записували красиві кадри. Тим часом у нас чотирьохзначне число в верхньому лівому кутку. Відеокарта видає просто якісь захмарні цифри, я думаю, їх навіть стільки не потрібно.
Ніхто мені в коментарях так і не написав детального сетапу налаштувань на Counter-Strike. От тепер на кей ес два мені напишіть, будь ласка, хто її грає, на яких налаштуваннях її тестувати. Мене хотіли вигнати. Ну, отак от. Відьмак, моя улюблена гра для тестів, просто максимальна оптимізація, звичайно ж в кавичках, але в чотири ка на максимальних налаштуваннях у нас до ста п'ятдесяти кадрів з максимально плавною, чіткою картинкою, просто настільки м'яка графіка, я ще на такій графіці з таким еф пі ес цю гру ніколи не запускав. Це при тому, що частота відеоядра тримається на своїх заявлених дві тисячі п'ятсот, а температура за годину тестування в Відьмакові не піднімалась вище шістдесяти п'яти градусів.
Я предупредил.
Не смотри на меня так. Сидел дьявол на трубе, самогонку гнал себе. Выпил дьявол два ведра, голова болит с утра. Эй!
Прекрасно, що я купив Metro Exodus в Steam, пройшов її ще й на хорошу кінцівку для того, щоб завантажувати потрібні локації і тестувати їх на різних компах. А моє збереження просто злетіло. Чудово. Але мені вистачило часу, щоб хоча б дійти до першої локації засніженого міста. І в принципі тут і можна тестувати, тому що достатньо завантажена локація. В підземеллях не буду показувати, що відбувається там, ситуація на відсотків двадцять-тридцять краще, ніж з тим, що на дворі. чотири ка, ультра пресет, до ста п'ятдесяти кадрів іноді піднімається еф пі ес, але взагалі тримається в районі ста двадцяти п'яти. На відкритих повністю там територіях уже, де багато монстрів, падає до ста десяти. Нижче ста ви не побачите. Це при тому, що ще йде запис через о бе ес в чотири ка з високими налаштуваннями. Температура в районі сімдесяти, але вентилятори єлі-єлі крутяться.
Чим відрізняється X T та X T X версія між собою, бачите на екрані. А що по цифрах загалом в відсотках? Ну, не більше десяти відсотків сумарно, якщо там в середньому зрівнювати. Те ж саме і в іграх, якщо дивитись по Full H D Ultra пресету, не більше десяти відсотків ніде немає такого. При таких потужностях кожен відсоток уже коштує дуже дорого. Чекаю вашу думку в коментарях на рахунок того, чи варто купувати X T X, а не просто X T версію. Дивимось красивий момент з Metro Exodus під кінець. І, в принципі, на цьому моменті тестування цієї відеокарти для мене і закінчилось.
У мене тут, до речі, карточка від M S I, це у нас R X п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт. Ох, легендарне охолодження. І не путайте, до речі, охолодження від M S I для R X і для десять п'ятдесят. Вони дуже виглядають, е, схоже, але це зовсім різні версії. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі і очікуйте дуже багато сочного і крутого контенту і покращення якості відео. На сьогодні у мене все, поки що пока.